У Шаргородській громаді 10 червня відбудеться масштабний фестиваль, під час якого збиратимуть кошти для Збройних сил України. Всі зібрані гроші передадуть благодійній організації «Берегиня країни» для ремонту багі. Усі автівки передадуть захисникам. До фестивалю доєднуються і діти, і дорослі з усіх населених пунктів Шаргородської громади, а також з Калинівки, Хмільника та інших. Детальніше про благодійний захід розповіла Олена Мет, співорганізаторка заходу.
Найближчим часом, а саме у суботу, у Шаргородському районі, в нас буде проходити турнір по футболу серед дітей. Можна сказати, навіть не турнір, а швидше фестиваль, де будуть і танцювати діти, і грати діти будуть у футбол за підтримкою також батьків та вчителів. Кроме того, буде ярмарка, будуть виготовлені, продаватися роботи дитячі, те, що діти зробили на підтримку ЗСУ. Будуть розігруватися цікаві подарунки, призи для збору коштів на баги, саме на машини для військових.